Ой, а у нас сьогодні день лікування песиків. І кошечків, і песиків, і все на світі. Ну, літали зранку.
Да.
На. Літали зранку з Річиком і десь рубанула п'ятку собі. Боня наша. А ми сидимо, дивимось, не поняла, що це за кров на полу.
Угу.
У нас на полу що хочеш є, конечно, від цих собак.
Лежи, лежи. Лежи.
Не снимайте меня, я голая.
Лежи, лежи. Лежи.
Не снимайте меня, я голая. Скажи, что вы мне голову снимаете? Совершенно всю голову снимаете. Кажу ж, на полу все, що хочеш є. Особливо коли дощ, то тут і болото, і шерсть, і все. Але дивлюся, воно, бачите, кров. Що за ерунда?
Ну що, рубанула.
То рубанула п'ятку.
Що ж, нема де рубануть чи що? У нас там стройка, там то, там все, блін.
Та бігали ж вони.
Там іще якась херня.
Та ні, може і за цей, що зачепилась, знаєш, як п'яточку надорвала. А може, після дощів дуже багато вимиває цього. Ой, втихнула. Вимиває дуже багато скла, кирпичів, я не знаю, всякої ерундістики. Ну, це як старий дім.
Да.
Що тут хочеш, тут можемо вимивати. Ми ось пішли з Колею вчора цей, на город,
Скла скільки, це кошмар.
скла дофігіща, і причому посеред городу. Гудзики понаходили, да?
Угу.
Куча гудзиків, скла, кирпичики, якісь глиняні горщики повимивала. Чи понамивала звідкись, поналітало.
Не, мені кажется, земля виштовхує.
Ну і земля виштовхує. Ну, ось, бачиш, як ми монети у ті понаходили, да?
Да.
Це ж з чимось. Вона лежала прямо зверху. Я ще подумала, що кришка валяється якась. Ні, монета. Все, и тебе заснять.
Так, все.
Тебе все, все, все.
Все, не літай. Ой, хватит.
Ой, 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 ой. Ой, скажи, папа полечил. Не лежи, не лежи, не надо.
Ось он. Да?
Угу. Оцю монету <clears throat> я нашла як цей, як кришечка. Мені показалось, що ця кришка лежить, знаєте, як від бутилки. Ось. А потім така думаю, ну що за на городі валяється. Взяла, а почала очищати, а це ж не кришечка, це ось.
Ну, бачите, 1761 рік.
Да, і ось така вона.
А тут у неї, да, дуже, дуже цікавий, бачите, всадник на коні з...
Коник. Це ще при Єлизаветі, по-моєму, таке було.
І він, бачите, б'є дракона.
Да-да-да. Я ж кажу, що при Єлизаветі ще були такі монети.
Як же вам показати? О! Оце сама крута, звісно. Потім таку деньгу знайшли 1734 року.
Ось з цієї сторони яка вона.
О.
Курка.
Курка, да, двухглава.
Двоглава курка.
Угу.
Це якась, я не знаю, що це.
Це 3 копійки.
3 копійки?
Да, Советского Союза.
І це щось, 2 копійки, по-моєму, да?
Да, тоже советский.
Теж Совєтський Союз. Ну, воно якесь, по-моєму, таке.
Ось такі вони, бачите? Находки.
Ну, оце з куркою прикольне, і оце з цим.
Да.
Ну, це прямо вона така товста, така добра.
Да.
Оце прям важка.
Та да, тяжка. Угу.
Це така тонесенька деньга. Але оце класно. І оце що можна тут знайти?
Угу.
У нас і стекла, і все, що хочеш. Ми як по городі ходимо, то в кармани збираємо, да?
Угу.
Ну, це, звісно, жесть. А від глечиків скільки оцих всяких?
Ой, це вообще кошмар.
Це капець. Так, ну що, збираємось?
Да, поїхали.
Ну що, поїхали.
Так, сумка готова.
Поїхали, Матрьонечка. А, дивимося, що ж це воно красне. І нам приходить на телефон сповіщення. Магнітна буря в 7 балів, це дуже велика, якщо чесно. 7 балів. 3 і вже чувствується. Ну я ще поки по собі не чувствую, якщо чесно.
Та я теж не чувствую. Просто якесь жовте все оце.
Ну, воно оце... <coughs> Да, і кашель.
Що воно за фігня?
Ну, все, лягай, лягай, девочка, лягай. Не-не-не-не-не-не, моя хорошая. Поедем, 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 поедем. Не.
Поїдемо, поколимося.
Все, поколимося, все буде добре.
Давай.
Ти вже знаєш. Та блін, цей замок заїдає. Оп. Залазь, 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 залазь. Бо усы ще прищемлю. Да, поедем. Все, поехали.
Ну що, їдемо. <laughs>
Угу. Она переживает, конечно. Ну, блин, шерсть с нее сыпется. Я так открывать ее не хочу. Все, поехали. Ой, все. Трешечка, давай только без скандалов, хорошо? Да, без скандалов, без скандалов. Съездим, тебя уколят чем-нибудь, може, эуфилинчик якийсь. Чи що тебе там уколять, та буде.
Кого?
Еуфілін.
Що це таке?
Ну, це воно для облегчения дыхания, того всего.
Подиви, який грязний дощ.
Що? Ну, я ж кажу, що дощ жовтий, да.
Жовтий, блін, ти бачиш?
Це якась чи буря, чи що.
Пожалуйста.
Ну, магнітна буря, ну воно.
Та ні, ну, не магнітна явно.
Да, воно якесь прямо, знаєте, я ж кажу, вітер піднявся і ранок був. Прям він такий пильний якийсь, знаєте, аж красний начебто, жовтий, оранжевий, я не знаю, як сказати. І ось бачите, які краплі на вікні? Це просто капав дощик маленький. І воно прямо з якоюсь гряззю, начебто. Да, їдемо. Що? <laughs> Зайшов туди і закрив ворота, сьогодні точно магнітна буря. Зайшов і закрив ворота.
Да.
Я ж кажу, сьогодні точно магнітна буря, а ви їдьте як хочете, да?
Да.
Прикинь бы пошел домой вообще.
І вона, коли вже закрив, поняв, що не то щось. Да?
Да.
Ой, Матрёнечка, давай, давай. Аккуратно, цей пес теж, воно, барбос, біжить, лапи короткі. Боже, як йому довго добиратися додому з такими ногами.
Ага.
<laughs> Чи то боньки два скачка.
Да, ти подивись, жовте прям.
Та бачу, що жовті.
Вот що, тут просто щось літає в небі жовте.
Я ж кажу, як ото пилєва буря, типа, була.
Піщана буря, да.
А це, типа, я не знаю, це глиняна якась буря. Ну, бачите, як вона хрюкає. Вона. <coughs> Що це з собакою? Це вона так лише.
Загорає.
А ну.
Диви.
А, все вже.
А чого ж ти не знімала?
Та знімала ти ж иначе.
Блін. Ти дивилась туди, а телефон в другу сторону.
Ай, блін, ну ладно. На спині валялась собака. <laughs> Загорала точно що. Все, Матрёнечка, їдемо. Надіюсь, що буде все добре. Ось вона питається ховатися.
А ось ти твій довгожданий пім.
А-а-а. Пік, я ненавижу, коли вона на мене робить так пік.
Пім.
Це значить, що у нас закінчується бензин, блін. Ой, зараза така. Ну, Матрёнь, все. Ти мій хоч телефон взяв?
Да, я обидва взяв.
Хорошо. Я буду держать вже далі матрёшку. Я вам красоти не знаю, як вам показувати красоти, коли ми їдемо оце так.
Ой, та які тут красоти, блін, тут дорога ж срака, жопа.
Ну да.
Красоти.
Вона питається ховатися. Ну ти смотри, ти мені вже все, все, все шерстю своєю запачкала. Бачите, як шерсть з нею лізе. Вона питається ховатися. Ну куда, куда?
Куда, куда? Куда ти собралась, Матрьоха?
Не, вилазить нельзя. Бо це зараз все буде в шерсті.
Це не треба мені це робити.
Так, зараз я, наверное, закрию в сумки, та й хай сидить. Вже бідна матрьошка. Зробили їй кучу уколів, дивись на неї. Ой, ми їдемо додому через аварійний мостик, то я вам хочу показати за лебеді. Ну тут тільки парочка. Всі інші лебеді там у нас. Ой, як воно дує і дощить воно. Ага, я вам фіга покажу. Угу, це треба в добру погоду. Це воно зараз вітром. Там і качки, і лебеді, а ось отут в цих зарослях ще лебеді на цьому сидять, на яйцях. Покажу. Ось так приблизила, може буде видно трошки. Неможливо в таку погоду знімати нічого. Коротше, хотіла вам щось показати, але що я вам тут покажу, якщо.
По-перше, вітер, да, а по-друге, це ж не камера.
Да. Да. Тут, я ж кажу, в цій затоці тут тихіше, і тут в основному вони чи на яйцях сидять, я не знаю як. Бо всі остальна ота толпа там біля нашого мостику в цьому році.
Да.
Прямо Іван, тут багато таких, знаєте, ходиків. Отак річка йде, і вони отам от всі, да, в очереті у цьому плавають, вони там, я ж кажу, в них зараз сезон, вони зараз на яйцях.
В очереті, в очереті.
Оце, прикинь, скільки лебедят буде в цьому році.
Да.
Ой, якщо лебедів у нас до 70 штук, І цей мамка насчитала, бо те, що побачила, а ті, що сиділи, може, десь уже на яйцях, чи десь плавали по цим всім ділам, то ого-го.
Ну да.
Це ми їдемо, поняли, по отдаленным, отдаленным райончикам у нас. Щоб переїхати мосточок, це ми по дуже отдаленным райончикам у нас їздимо.
Да, самий край.
Це кінець, так сказати, усього.
Угу.
<laughs> Кінець цивілізації. Так що так. У нас навіть в кінці цивілізації, щоб ви розуміли, воно і газ, і вода, і все є.
Так, да.
<laughs> Там, де дороги немає, і там, де, я не знаю, тут пішком дойти.
Ну тут був асфальт, просто він трошки, це саме, перестав бути.
Ну так, да. Ну, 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 ну. Щоб ви розуміли, це було село колись. Ну, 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 ну. Потім його присоединили до городу. Ось, але це така вже окраїна, що прямо далі нема куди. Раніше там наверху була ферма колись. А що? Що ти дивишся?
Та я думаю, що там тарахтить ззаді, блядь.
А твої що ці, ой, господи, твої. А, аж в багажнику не знаю.
Ну да.
А тут всякі колпачки твої.
А.
Да, Матрьонечка. Ну вже легше, хоч дихає вона, бо ми туди їхали, вона така хрюкала. Ну, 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 ну. Відкривати сумку неможливо, бо якщо відкрию сумку, це буде жесть. Тут шерсть буде літати везде. Ось, і вона буде переживати, нервничати. Так вона в сумці доїде і буде легче. Ну, все добре. Добре, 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 Матрьонечка, добре. Я кармашек тут відкрила, щоб їй легше дихалось. Ось так. Так що так. Все. Зараз швидко доїдемо. Все буде добре. Да, тут у нас нічого, бачите, нічого ніде нема. Сирень росте. Ось. Трішки домів, потім нічого ніде нема, а потім знов дома якісь. Це я ж кажу так. І то, да? Десь аж там, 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 і то, і газ, і світло, і вода, і все-все-все.
Ну, це тут красиво, да.
Да, тут красиво воно.
Видно.
Да, то друга сторона річки. Ну, це ж телефон. Він того не передасть зовсім. Да.
Та щас, щас, Матрьоха, їдем.
А там у нас уксусний завод був раніше, не знаю, зараз є чи нема. Пташки такі чудові літають. Клас. Все, їдемо додому. А у нас, ви бачите, дощик накрапає. Капець, грязний дощик якийсь. Прямо. Ой! Ой, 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 бігом, бігом, бігом. З цією матрюшкою. Ой, вона бідна, наверное, вже й пісять хоче, все на світі. Зараз я її тут випущу. Оп.
О, сейчас, девочка, может пописать побежи, я сразу и тут открою, чтоб ты. Сейчас, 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 маленькая, сейчас, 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 сейчас. Вылази, выходи, выходи, выходи. Не бойся, не бойся, выходи, ты дома, бачишь? Дома все, осмотрись. Выходь, все хорошо. Бежи домой. Дома? Дома? Дома, дома.
Ховайся з дождя, кицюнь. Чуєш?
А куда вона побігла ото?
Ховайся з дождя, бо будемо зараз, поняв, будемо оранжеві точку.
Ага. Кс-кс-кс.
Короче, я знаю, це дощ зараз оттуда йде з зони бойових дій.
Мабуть, мабуть.
Там воно, считай, зривами напиталось.
Угу. Може, в цей піднялась, да.
Цим всім, може, глиною, піском піднялось, да.
Щось вона шатається. Пошли, Матрёнечка.
Заходь, заходь. Кс-кс.
Кс-кс-кс-кс.
Заходи домой.
Пойдем, пойдем, моя хорошая.
Давай насиплю корму.
А, це ж є синьку на это. Ну, давай, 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 да. Стучи кормом. У него рот в синьке.
Угу. Да.
Це ще в рот заливали синьку. Насипай, насипай.
Да насипам.
Та насип, щоб вона почула. Все, біжить. Побігла, слава Богу, все добре. Ой, капець. Поки співає.
Чуєте, яка краса у нас? Та хотів, що вибіжав. Ну і щоб ви послухали, і щоб ви побачили. Ось, дивіться, що робиться. Бачите? Оце вся машина в цьому. Отакий дощ, коротше, випав. А чого ж воно, поняли, ми виглядаємо на вулицю, да?
І зараз таки.
І таке жовте. Прямо таке все, наче жовтим світом світе.
Жовте, жовте.
Хоча, ну, казала, да?
Так я ж уже і казала. Пошли, бо сейчас все куртки будут у него.
Та я ж передів куртку, я ж в грязній.
А я нет.
А ти чого?
Не, ну, просто великолепно, да?
Та да.
Боже, який чудовий спів. Це що з чимось.
Да, краса.
Боже, це ж надо, да?
Угу.
Гарненький.
Розпівся. Розспівався. Розспівався. Так, харе мені нюхать. Занюхали вже все.
Та фу. Фу, кажу.
Все, заходьте додому. Мені теж вже штани всі занюхали.